Привіт! З вами Марина Китіна та ваша улюблена програма Green Mobility News. І сьогодні у нас з вами вкрай важлива тема – це обґрунтування необхідності продовження пільг на електромобілі з 2026 року. Так як, мабуть, ви вже давно чули, що дія цього закону припиняється вже у кінці 2025-го. І чи буде ця норма продовжена, залежить від депутатів та нас із вами, які доводять їм, чому це важливо на сьогоднішній день. Разом з різними партнерами та асоціацією EVUA ми проводимо зустрічі, створюємо петиції, організовуємо форуми та заходи, присвячені електромобільності, де фактами, цифрами, аналітикою показуємо важливість даного питання. Тому сьогодні розповідаю і вам. Загальна кількість зареєстрованих легкових електрокарів станом на 1 вересня 2025 року сягнула майже 190 тисяч авто. Це доволі незначна частина всього автопарку легкових автомобілів, адже згідно даних ГС МВС, загальна кількість зареєстрованих авто в Україні становить близько 10 мільйонів одиниць. Тобто частка електромобілів всього 1,9%, що є в 3 рази меншим за середньоєвропейські та світові показники. Але це доволі далеко від кожної другої автівки, як вважають деякі наші депутати, і це не 20% в країнах, де поступово почали знижувати пільги на електромобілі, і це навіть не 2%. Але все ж таки це непоганий результат, тому що, наприклад, наші сусіди Польща мають вдвічі нижчі показники розвитку електромобільності. У них станом на 1 червня 2025 року було лише 95 тисяч електромобілів. Така ж ситуація у них і з зарядною інфраструктурою. Кількість зарядних точок в Україні в 2 рази більше. До речі, співвідношення кількості зарядних точок до кількості електромобілів в Україні є на рівні розвинутих країн Європи і, наприклад, перевищують показники Бельгії та Іспанії. Динаміка зростання ринку електромобілів в Україні була пов'язана з трьома основними факторами. Перший – це державними пільгами на ввезення електромобілів, і це видно на графіку. Встановленням нульового мита у 18-19 роках, скасуванням ПДВ у 19-20 та скасуванням внеска при першій реєстрації у 2022 році. Друге – це паливна криза, яка сталася у 2022 році з початком повномасштабних військових дій.
І третє – це значне розширення пропозиції електромобілів на світовому ринку у 2023 та 2024 роках. Пільговий режим є ключовим фактором зростання ринку електромобілів в Україні. І якщо пільги не були б застосовані, ми б мали рівень розвитку набагато нижчий за Польщу, та кількість електромобілів в Україні була б на рівні приблизно 50 тисяч одиниць. Тому розрахунки нібито втрат бюджету України від надання пільг не можна вважати коректними. Вони насправді набагато менші. Які пільги діють у 2025 році? Податковим кодексом України передбачено особливі умови оподаткування операцій з електрокарами. Наразі імпорт електромобілів в Україну повністю звільнений від ввізного мита, це на постійній основі без терміну дії пільги. Податку на додану вартість, наш з вами ПДВ, тимчасово до кінця 2025 року. Збору до пенсійного фонду при першій реєстрації на постійній основі без терміну дії пільги. Для електромобілів діє акциз у розмірі 1 євро за кожен кіловат-годину ємності акумулятора, також на постійній основі. Україна не є винятком. Фінансові стимули грають величезну роль у розвитку цього нового інноваційного сектору економіки у всьому світі. Водночас, передчасне скасування цих стимулів стає причиною значного падіння продажів та зупинення зростання, що несе за собою негативні наслідки для усіх пов'язаних з електромобільністю суміжних сфер економіки. Науковці Західноукраїнського національного університету, а це Сергій Матусяк та Едуард Романюта, в своїй нещодавній статті у Київському економічному науковому журналі під назвою «Вплив державних стимулів на ринок акумуляторних електромобілів в Європі та прогноз для України після 2026 року» проаналізували вплив державних стимулів та інших ключових факторів на розвиток ринку акумуляторних електромобілів БЕВ у країнах Європи за період 2018-2024 років. Вони дослідили кількісну оцінку залежності ринкової частки БЕВ від політики стимулювання, це фінансові пільги, інфраструктура, та використали ці результати для прогнозування динаміки ринку в Україні після запланованого скасування пільги з ПДВ з 1 січня 2026 року. Вони застосовували методи економічного аналізу панельних даних, це регресія з фіксованими ефектами та аналізу різниці різниць на основі даних ЕСЕЯ, ІФОО, EAA та Євростат і національних джерел.
Встановили значний позитивний вплив фінансових стимулів при купівлі, а це субсидії, пільги з ПДВ, реєстраційного податку та щільності зарядної інфраструктури на ринкову частку БЕВ в Європі. І аналіз DID підтвердив різке падіння ринку після скасування стимулів у Німеччині та Швеції. З урахуванням специфіки українського ринку, це домінування вживаних авто, нижча купівельна спроможність, масштабність скасованих пільг, прогнозується значний спад ринку БЕВ в Україні з 2026 року з подальшою його стагнацією. Так, науковці спрогнозували значно глибший та триваліший спад ринку щонайменше в 3 рази після запланованого скасування пільг з 1 січня 2026 року порівняно з європейським досвідом. Для уникнення колапсу ринку та забезпечення сталого розвитку електромобільності в Україні необхідна розробка виваженої державної стратегії, що може включати поетапне скасування пільг, запровадження альтернативних механізмів підтримки. Водночас скасування пільг не дасть того запланованого та значного вплину на поповнення бюджету України, як гадають деякі депутати Верховної Ради. Навпаки ж, продовження пільг дасть можливість поглибити та розвити позитивний вплив електромобілів на економіку України. Тож розглянемо позитивний вплив електромобільності на економіку нашої країни, так звані Direct Impact – це прямий ефект, Indirect Impact – це непрямий ефект, та Induced Impact – це стимульовані ефекти. Direct Impact – це прямий ефект і подолання паливної залежності. Головний економічний ефект від широкого впровадження електромобілів є суттєве зниження паливної залежності України та, як наслідок, вплив на покращення платіжного балансу країни. Однією з переваг впровадження електромобілів є суттєве зниження споживання викопного палива. Дослідження Bloomberg перспективи електромобілів 2025 показує, що електромобілі вже економлять мільйони барелів нафти щодня. У 2018 році вони витіснили перший мільйон барелів дорожнього пального. І очікується, що у 2025 року ця цифра буде до 2 мільйонів барелів на день. А до 2030-го прогнозується, що вона зросте до понад 5 мільйонів барелів все ж таки за день. А це в зрозумілих для всіх літрах 318 мільйонів літрів на день. У 2024 році імпорт енергоресурсів в Україну складався переважно із закупівлі нафти та нафтопродуктів, які займали 76,6% у грошовому еквіваленті. Нафти та нафтопродуктів, крім сирих, у 2024-му Україна імпортувала на 7,56 мільйонів тонн загальною вартістю 6,82 мільярди доларів. В 2025-му ситуація тільки погіршується. За перші 8 місяців цього року за кордон пішло 6,7 мільярдів доларів у якості оплати за пальне, а платіжний баланс став катастрофічним – мінус 26,3 мільярди доларів. Тобто Україна імпортує вдвічі більше товарів та послуг, ніж експортує, і це дуже погано для загальної макроекономічної ситуації в країні. Паливо займає третю позицію в імпорті, та головне, що ця складова постійно збільшується. Тобто гроші країни в буквальному сенсі вилітають у вихлопні труби автівок з ДВЗ. Іншою ганебною практикою є той факт, що, незважаючи на широкомасштабну війну, яка триває вже четвертий рік, країни ЄС та інші дружні до нас країни продовжують купувати нафту України-агресора. Переробляють її, а потім ці нафтопродукти купує Україна. Тим самим напряму продовжує фінансування військової машини країни-бензоколонки. Ба більше, весь час повномасштабного вторгнення продовжує працювати нафтопровід «Дружба», по якому території України російська нафта поступає в країни ЄС, в Словаччину і в Угорщину. Ну а ці країни продовжують платити мільярди євро в російську казну. Так, за даними Європейського агентства по контролю за санкціями, тільки у липні 2025 року Росія отримувала до 71 мільйона євро на день. За нафту, що поставляється трубопроводами, в тому числі і по території України в країни Європейського Союзу. Приведу ще один прикрий факт. У 2024-му країни ЄС перерахували до Росії 21,9 мільярдів євро. В той же час вони надали Україні 18,7 мільярдів євро фінансової допомоги. Тож виникає питання, кого більше підтримують фінансово наші партнери? А взагалі, куди продовжує йти нафта на переробку з Росії під час війни? Покупцями нафти з РФ це Китай, Індія, Туреччина та Європа. І якщо з Китаю Україна не закуповує пальне, то Індія, Туреччина та ЄС є основними постачальниками пального для автівок з ДВЗ у нашій країні. Візьмемо для прикладу імпорт дизельного палива, якого дуже багато імпортується до нас.
За даними видання «Нафторинок», в липні 2025 року основними постачальниками дизелю до нашої країни були Індія, це нафта танкерами з РФ офіційно. Номер 2 – це Словаччина, нафта по трубопроводу з РФ. Номер 3 – це Греція, нафта танкерами тіньового флоту РФ. І номер 4 – Туреччина, нафта з РФ офіційно. Причому частка індійського пального, яка здебільшого зараз виготовляється з російської нафти та доставляється до нас з Румунії по Дунаю, постійно збільшується. А як нам відомо, Індія не планує відмовлятися від закупівель та переробки російської нафти. Навіть у 2024 році ситуація з купівлею України пального, що було вироблено з російської нафти, була краще, ніж зараз. Основними постачальниками палива у 2024-му стали Греція 19,3%, Польща 13,1%, Литва 10% та Туреччина 8,8%. Греція та Туреччина є країнами, які неодноразово були помічені в так званому відмиванні російської нафти, яка перевантажується з танкерів російського тіньового флоту або йде трубопроводами, а потім під виглядом європейської йде на нафтопереробні заводи ЄС, а потім в Україну. Вже і США звернули увагу на цю кричущу ситуацію. І нещодавно президент Трамп закликав ЄС зовсім припинити купувати нафту та газ Росії, а на Індію ввів додаткові 50% мита саме за її політику співпраці з РФ при купівлі та переробці цієї нафти. Треба й Україні негайно припинити використовувати бензин та дизель, що імпортуються до нас, вироблені в різних країнах, але з російської нафти. І як же цьому запобігти? Серед інших мір диверсифікації джерел постачання палива значно скорочувати його споживання шляхом швидшого та ширшого впровадження електромобілів. Давайте разом порахуємо, скільки один електромобіль економить пального за рік. За базові візьмемо дані з Німеччини станом на лютий 2025 року від EEA European Environment Agency. На жаль, схожих даних по Україні у нас немає. 13 тисяч кілометрів – це середньорічний пробіг одного авто, і це приблизно 35 кілометрів кожного дня. 10 літрів на 100 кілометрів – це розхід палива, враховуючи середній вік авто з ДВЗ 23,2 роки та той факт, що більшість авто експлуатується в містах, де споживання авто з ДВЗ більше, можна розраховувати на цю цифру вірно. Отримаємо 1300 літрів пального на рік. Тобто більше ніж 180 тисяч електромобілів, менше зареєстрованих на вересень 2025 року і деякі авто не експлуатуються, запобігають спалюванню 234 мільйонів літрів пального на рік. Тож скільки грошей це економить для України? Середня ціна на дизель та бензин з нафтопереробного заводу в Польщі, згідно даних порталу e-Petrol, становила у серпні 4500 злотих за тисячу літрів, а це приблизно 1220 доларів. Тож наявний парк електромобілів в Україні щороку економить 285,5 мільйонів доларів, а це приблизно 11,7 мільярдів гривень. І ці немаленькі гроші не будуть виведено з економіки України. Ви скажете, що електромобілі також потрібно заряджати та витрачати на це гроші. Так, звісно, ви праві. І давайте порахуємо, скільки кіловат-годин та скільки грошей витрачають на рік власники всіх електромобілів в Україні. Середнє споживання електроенергії автомобіля 16,6 кіловат-годин на 100 кілометрів. Середній тариф на АЗС в Україні 17 гривень за кіловат. Побутовий тариф, по якому електромобілісти заряджають свої автівки вдома, це 4 гривні 23 копійки за кіловат. Згідно наших оцінок, 60% заряджаються вдома, а 40% на публічних АЗС всіх типів. Річний пробіг той же 13 тисяч кілометрів. Кількість електрокарів в Україні 180 тисяч. Отримуємо наступні цифри. За рік на публічних АЗС всі наявні електромобілі в Україні витрачають 2,64 мільярди гривень, а вдома ще трошки більше 1 мільярду. Тобто разом 3,64 мільярди гривень за рік, які залишилися в економіці України. З них сплачено ПДВ та інші податки з генеруючих, розподільчих компаній та операторів електрозарядних станцій. І головне, що всі ці компанії українські і гроші не виведено з української економіки, адже електроенергія виробляється у нас в повному обсязі та мало залежить від імпорту. А от імпорт вугілля та газу значно впав, і ядерне паливо для власних АЕС Україна закуповувала за даними 2019 року, коли працювали всі АЕС, на 400 мільйонів доларів у рік, що не співставно з обсягами закупівель дизелю та бензину. До того ж, Україна є постачальником урану для виготовлення ядерного палива і тим самим компенсує платіжний баланс. Порівняйте ці 3,64 мільярди, що працюють на економіку України, з 11,7 мільярдами гривень, які кожного року виводяться за кордон, як оплата палива і назавжди втрачаються для економіки України. Натомість збагачують закордонних нафтовиків та нафтову галузь країни-агресора.
Тобто велика кількість електромобілів, яка є зараз в Україні, тільки за один рік зберігла для економіки нашої країни 11,7 мільярдів гривень, не погіршуючи її платіжний баланс і не виводячи гроші за кордон. Давайте розберемо, що таке Direct Impact. Direct Impact – це прямий ефект економії від використання електромобілів, ми з вами порахували. Тож давайте зараз порахуємо, скільки теоретично держава могла б отримати від імпорту електромобілів у разі відсутності пільги з ПДВ при імпорті. Чому саме теоретично? Тому що якби не було своєчасно впроваджено пільги, то ми б зараз мали загальну кількість електромобілів менше, ніж у Польщі, десь на рівні 50 тисяч авто, а не майже 190, як зараз. Про це я вже говорила на початку цієї програми. Та й у разі непродовження цієї пільги ми також будемо мати значне падіння продажів електрокарів, що не принесе державі очікуваних надходжень до бюджету. Чому так, я вже також розповіла раніше. Тож, скільки українці купують електромобілів із-за кордону? В 2024 році імпорт електромобілів в Україну становив 897 мільйонів доларів. За 6 місяців 2025 року в Україну було імпортовано 42 тисячі 700 електромобілів на 813,8 мільйонів доларів. З цієї кількості новими були 9 тисяч і 6 тисяч авто, а 33,1 тисяча вживані. Загальна митна вартість нових електромобілів становила 232,1 мільйон доларів, а вживаних 581,7 мільйонів. Цікавий факт, що в 2025 році середня ціна нового електрокару, імпортованого в Україну, становила 24 тисячі доларів, а вживаного всього 17,5. Цей факт показує, що електромобілі не є забаганкою для багатих, як хтось намагається показати, а є справжнім мас-маркетом, доступним для широких верств населення. І не в останню чергу завдяки пільгам від держави. Тож при імпорті електромобілів в Україну на суму 897 мільйонів доларів у 2024 році громадяни могли б сплатити 179,4 мільйони доларів ПДВ. Тобто річна економія пального в сумі 285,5 мільйонів доларів на рік більша за теоретично втрачений ПДВ в сумі 179,4 мільйонів доларів. Але при можливому скасуванні пільги з ПДВ річний імпорт електромобілів впаде до 400 мільйонів доларів на рік, по вказаним мною раніше причинам, а теоретично отримане ПДВ до 80 мільйонів доларів.
І тут виникає риторичне запитання, чи варто не подовжити надання пільг з ПДВ та не отримати незначні кошти до бюджету, тим самим загальмувати розвиток електромобільності в Україні та зробити додаткові перепони на шляху подолання її паливної залежності від країни-агресора. Ці питання, напевно, треба переадресовувати нашим шановним депутатам, в чиїх руках доля подальшого розвитку цієї інноваційної галузі української економіки. Але приємно знати, що є доволі велика кількість тих же депутатів, які підтримують нашу думку та вже підготували декілька варіантів законів про продовження пільг на електрокари. А ми, українська спільнота, електромобільна та звичайні громадяни, власники електромобілів, також підтримуємо цей рух через петиції до президента України та Кабінетів міністрів. QR-коди на ці петиції ви зможете побачити тут і тут, а також в описі в коментарях до цього відео. В сьогоднішній програмі я описала лише головний економічний вплив електромобілів на економіку країни. Але є ще багато позитивних прямих та непрямих ефектів від широкого впровадження електрокарів в Україні, про які я вам розкажу у наступних програмах. Тож залишайтеся зі мною, підписуйтесь на канал та дізнавайтеся більше життя електромобільної України.